США більше не наполягають на негайному перемир'ї в Україні. Дональд Трамп зненацька відмовився від відповідної вимоги до Росії. За даними газети «Нью-Йорк Таймс», після телефонної розмови з Володимиром Путіним лідер Білого дому заявив, Росія та Україна мають самі знайти вирішення конфлікту і відмовитися вводити нові санкції проти країни-агресорки. Європейці ем, і союзники цією раптовою зміною настрою Трампа залишилися неприємно вражені. Зокрема, рішення Вашингтона щодо відтермінування введення нових санкцій, обмежень проти Москви стало серйозним ударом по Фрідріху Мерцу, який неодноразово обіцяв посилити санкції проти Ерефії. І тепер, за словами канцлера Німеччини, немає жодних ознак того, що війна в Україні закінчиться найближчим часом.
При цьому президент США все ще розраховує на успішні переговори між Україною і Р Ф і погрожує остаточно вийти з миротворчого процесу, якщо не побачить під час них прогресу. Видання The Telegraph вважає, якщо перемовини таки проваляться, Дональд Трамп може або повернутися до епохи політики свого попередника Джо Байдена, або ж просто перекинути роль миротворця на європейців. Найліпшим в такому випадку для нас, очевидно, буде перший варіант, адже він передбачає хоч і мляве, але все ж таки постачання нової зброї і посилення санкцій проти Р Ф. Але навіть якщо президент США вирішить врешті-решт просто відійти, це все одно буде краще, ніж якщо Україні нав'яжуть мирну угоду, яку вона не підтримає.